З попереднього відео мені сподобався ось цей коментар. Дякую, тьоска, що ти його написав. Друже, розкажи, будь ласка, про покупки машини в Італії. Які ціни на БУ машини, які документи потрібні, де краще купити в магазині чи з рук, та скільки буде коштувати перша машина зі всіма розходами. Обов'язково зроблю це відео. Підпишіться, щоб не пропустити. А про створення цього саме відео я хотів зробити особисто дуже, дуже давно. Но жирну точку оставив мій підписник. В коментарях він написав ось це. Вадим, а можеш зробити відео про медицину в Італії? Звісно, краще не хворіти, але все-таки буває. Наче тут все лише державні установи треба робити. Зовсім не розвинено в порівнянні з Україною. Заказували це відео, ось отримайте. Прошу додивитися до кінця, щоб не було недорозуміння. Був один випадок, коли глядач подивився одну хвилину і написав, що я говорю несенітницю. Тому скажу, що неможливо зробити об'єктивно зрозуміло для усіх і відео в 3 хвилини. Тому, будь ласка, майте терпіння, а я розпочинаю своє відео. На сьогоднішній час в Італії дуже багато приватних клінік. В основному їх настільки багато, що по факту більше, ніж продуктових магазинів. Також багато приватних аптек. А щоб зрозуміти, чи приватна аптека, чи ні, на них має писати «Фармачія комунале». Це не означає, що ви в приватній аптеці не зможете взяти безкоштовну медицину. А щоб отримати безкоштовну медицину, вам потрібен буде ось такий документ, який називається «Карта санітарія». Після того ви йдете до свого сімейного лікаря і розповідаєте свою проблему, яку маєте зі здоров'ям. Він вам пропонує варіанти лікування – платні і безплатні. В основному безкоштовні займають дуже багато часу на очікування, де простий прийом до лікаря може бути десь через 3-4 місяці. А в платних клініках це виходить набагато швидше. Я був багато раз в лікарні і в платних клініках, і безкоштовних. Кілька слів про приватні і державні заклади. В приватних прийом коштує, дивлячись до якого лікаря, від 30 або 50 євро. І може сягати навіть суми аж в 250 євро. Також був стоматолога, де я заплатив за лікування одного зуба 500 євро. Хоча гроші вони в мене взяли аж на наступний день, коли я прийшов на провірку. Як не странно, я аж сам здивувався. Що стосовно державної лікарні, ходив я до хірурга і робив різні знімки рентгеновські, заплативши так звані тікети. Вони коштують приблизно від 30-50 євро, а й буває і до 100 євро, в залежності, що вам потрібно лікувати.
Потрібно також пам'ятати, що усі кошти, які ви витрачаєте на медицину, чи в платних, чи в безкоштовних закладах, держава вам потім компенсує, коли ви робите щорічні підрахунки налогів. Про медичну допомогу в Італії я можу розповісти вам 10 фактів, які має знати кожний емігрант. Усі нижче викладені правила є незаперечним правилом легальних та нелегальних імміграцій в Італії. Усі іноземці, які є громадянами країн, що не входять до Євросоюзу, мають посвідку на проживання або за такими мотивами, як робота, сімейні обставини, політичний притулок, гуманітарний захист, які подали запит на визнання статусу біженця, які чекають тимчасового або постійного усиновлення, або очікують на отримання італійського громадянства, обов'язково повинні зареєструватися в національній системі здоров'я Італії. Коротко, СНН – це зобов'язання продиктоване не лише турботою про здоров'я іноземців, а й бажанням держави запобігти епідемії у суспільстві. Після у цьому реєстративному комплексі СНН іноземець набуває усіх прав та обов'язків на рівні з італійськими громадянинами. Це означає, що на рівні з італійцями іноземці можуть користуватися превентивною медициною, відвідувати лікарів, робити аналізи, бути госпіталізованими і отримати знижку на медикаменти. Медичне обслуговування надається також членам сім'ї легальних іммігрантів, які перебувають на їхньому утриманні. Записатися в СНН в Італії можна у відділенні АСЛ за місцем прописки чи проживання. Тривалість реєстрації збігається із тривалістю дії посвідки на проживання або візи, так скажемо. Для запису необхідно подати такі ось документи: вид на проживання, ідентифікаційний код, довідку про прописку, яка може бути замінена автосертифікатом. Якщо іноземець з будь-яких причин не здійснив запис у СНН, це в жодному разі не повинно перешкоджати надання йому медичної допомоги. У цьому випадку запис здійснюється у медичній установі, до якої він звернувся. Для продовження терміну реєстрації в СНН після завершення дії посвідки на проживання іноземцю достатньо пред'явити квитанцію до відділення АСЛ, що свідчить про відправку документів на продовження виду постійного проживання в Італії. Студенти, які приїхали до Італії за програмою Au Pair, та іноземці, які мають посвідку на проживання за мотивами, не зазначеними вище, наприклад, обране місце проживання або релігійними мотивами, для отримання медичного обслуговування в Італії мають дві можливості. Перший – це укласти медичний страховий поліс у страховій компанії, визнаний в Італії, який передбачає покриття усіх витрат, пов'язаних із лікуванням, захворюванням, нещасними випадками та у разі вагітності. Зареєструватися у СНН, сплативши різний внесок, розміром якого залежить від типу посвідки та проживання.
У цьому випадку медичну допомогу також отримують діти, які перебувають на утримання іноземця. Цей вид медичного страхування потрібно оновлювати щороку. Тому не забувайте про це. Іноземці, які мають короткостроковий дозвіл на проживання, наприклад, для туризму, повинен мати приватний медичний страховий поліс. Інакше вони зобов'язані сплатити вартість наданих медичних послуг у повному розмірі. У цьому випадку іноземець не може здійснити реєстрацію у СНН. Нелегальні емігранти, ті, хто не має посвідки на проживання в Італію, або якщо їх документ не продовжено, також можуть отримати термінову або амбулаторну медичну допомогу в державних установах. Зокрема, нелегальні емігранти мають право бути госпіталізованими, пройти огляд лікаря-фахівця у разі хвороби чи нещасного випадку та скористатися превентивною медициною, а також скористатися медичними послугами в період перебігу вагітності із захисту здоров'я неповнолітніх, також послуги і обов'язкової вакцинації, або пройти профілактику, діагностику та лікування на інфекційні захворювання. Нелегальні іммігранти повинні мати при собі посвідчення СТП, тобто посвідчення іноземця, який тимчасово перебуває на території Італії. Цей пункт передбачений італійським законодавством як для того, щоб запобігти поширенню хвороб у суспільстві, так і для того, щоб запобігти діяльності лікарів без ліцензії та нелегальних медичних пунктів. Якщо іноземець є незаможним та несплатоспроможним, медичні послуги, перелічені у пункті 7, надаються йому безкоштовно, за винятком, коли це передбачено сплату квоти, тобто тікет. Несплатоспроможність пацієнта має бути задекларований на неспеціальному бланку, який видають іноземцям у медичній установі. Закон забороняє співробітникам медичних установ повідомляти органи правопорядку про нелегальних іноземців, які звертаються за медичною допомогою, за винятком, якщо ті, хто хоче приїхати в Італію на лікування, мають отримати дозвіл на візу або дозвіл на проживання для лікування. Я можу поділитися інформацією про деякі проблеми в системі охорони здоров'я в Італії. Важливо пам'ятати, що такі ситуації не є характеристикою всієї медичної системи в Італії, а є окремими інцидентами. Такі проблеми, як дефіцит ресурсів, у деяких випадках виникають проблеми з доступністю медичних ресурсів, таких як ліжка у лікарнях або обладнання. Це може призвести до затримок у надання допомоги пацієнтам, позначаються на медичній якості догляду. Також проблема є корупція та неефективність. Як і в інших країнах, в Італії існує проблема корупції та бюрократичної неефективної системи охорони здоров'я. Це може призвести до нераціонального розподілу ресурсів та обмеження доступу до якісної медичної допомоги. Деякі пацієнти скаржаться на недостатність медичного обслуговування.
включаючи тривалість очікування, непрофесійні ставлення персоналу або неповні діагностики, високі вартості деяких послуг. В Італії медичні послуги часто фінансуються з громадських коштів, але й послуги, які можна бути занадто дорогими для пацієнтів, особливо якщо вони не покривають страховкою, яка є обов'язкова медична страховка в Італії. Проблема в персоналі. Недолік кваліфікованих фахівців та перезавантаження роботи можуть призвести до помилок та недостатньої уваги до кожного пацієнта. Незважаючи на ці усі проблеми, медична система в Італії також має свої сильні сторони, включаючи високий рівень медичних знань та деякі з найкращих спеціалізованих клінік та лікарень у світі. Звісно, у медичній системі в Італії є ще й свої плюси. Послухайте уважно про них. Універсальне покриття. Італія має систему охорони здоров'я, яка забезпечує базові медичні послуги для усіх громадян. Це означає, що більшість медичних послуг доступні для пацієнтів без додаткової оплати. Це є дуже великий плюс. Про якість охорони здоров'я в Італії існують великі і високі стандарти медичної освіти та практики. Багато італійських лікарів та медичних закладів визнані в усьому світі завдяки досягненням інноваційним медичній сфері. Культурна спадщина в Італії. Вона багата на медичну спадщину та історію. Багато традицій і методи лікування, розроблені в Італії, мають давнє коріння і продовжуються до впливу на сучасну медицину. Велика мережа клінік та лікарень. В Італії існує безліч клінік та лікарень, що надаються широкий спектр медичних послуг. Це забезпечує пацієнтам доступ до різних видів спеціальної допомоги, також лікування, дослідження та інновації. Італія бере участь у медичних дослідженнях та інноваціях. Багато вчених і лікарів прагнуть до пошуку нових методів лікування та поліпшення існуючих медичних технологій. Ці фактори роблять медичну систему в Італії значущою та важливою для здоров'я та благополуччя її громадян. Медична система в Італії заснована на універсальній охороні здоров'я, яка забезпечує доступ до базових медичних послуг для усіх громадян та резидентів. Ось деякі ключові аспекти медичної системи в Італії. Система охорони здоров'я СНН. Італія має національну систему здоров'я, відому як Servizio Sanitario, національне, яке забезпечує широкий спектр медичних послуг, включаючи профілактичну діагностику, лікування та реабілітацію. Обов'язкове медичне страхування. Усі громадяни та резиденти зобов'язані мати обов'язкове медичне страхування. Це раз, яке фінансується через податки, це два. Це забезпечення їм доступ до основних медичних послуг, включаючи консультації лікарів, лабораторні дослідження і госпіталізації, а також великий перелік таких самих речей. Приватний сектор, крім суспільної системи охорони здоров'я, існує також дуже великий розширений медичний сектор послуг, які надають додаткові послуги Та можливості вибору для пацієнтів, які бажають використовувати послуги приватних клінік та лікарень. Розподіл ресурсів в Італії. Ресурси у систему охорони здоров'я розподіляються з урахуванням потреб та демографічних характеристик різних регіонів Італії. Це може включаючи фінансування лікарень, закупівлю обладнання, оплату медичного персоналу або тощо. Медична наука та дослідження. В Італії відіграє значну роль у світовій медичній науці та дослідження. Безліч університетів та національних інститутів в Італії, такі як Феррара, де заходять 200, а виходять 10, займаються розробкою нових методів лікування, ліків та медичних технологій. Хоча медична система в Італії має свої сильні та слабкі сторони, вона ж все-таки забезпечує доступ до медичних послуг для всіх громадян та резидентів і прагне забезпечити якість та ефективність у наданні медичної допомоги. Як висновок, хочу сказати так, що в Італії доволі хороші кваліфіковані лікарі. Усі, кого я запитував на роботі, чи в простих незнайомців, прохожих, або на опитаннях на форумах, щоб мати більше матеріалу до цього самого відео на цій самій темі, вони говорили так: усі, хто має або мав якісь проблеми зі здоров'ям, потративши час, якщо, наприклад, звертаєтесь в державну лікарню, або потративши гроші, коли звертаєтеся в приватну клініку, усі були задоволені і вирішили свої проблеми зі здоров'ям. А ще дуже багато людей закупляють ліки і везуть в Україну, тому що дійсно якісні ліки. А ще хочу сказати, що, на жаль, ще не придумали таблетку, яка лікує від усіх захворювань, тому потрібно берегтися і менше мати і вживати різні шкідливі звички в своєму житті. Мені також розповіла один цікавий факт, що, наприклад, якщо людині стало погано в лікарні, то потрібно викликати швидку допомогу, так як в Європі ніхто не хоче брати на це відповідальності. Як це не странно звучить. А на цьому відео все. Будьте усі здоровими і щасливими. І ми вже зустрінемося в наступному відео. Чао-чао!